Війна така складна річ. Як бути собою на війні? Як от, де знайти оцю межу між впевненістю і самовпевненістю?
Самовпевненість на війні закінчується зазвичай дуже погано. Впевненість на війні – це коли ти знаєш, що ти вмієш, коли ти розумієш свої плюси і мінуси, свої сильні та слабкі сторони. Самовпевненість – це коли втрачаєш ось цю межу і ти вважаєш, що ти рекс, якого неможливо вбити, що всі, всі в твоїй команді рекси без мінусів. Це вже самовпевненість. Самовпевненість, на жаль, на жаль, вбиває, тому що перестають реагувати на дрони. Вважають, що якщо дрон в небі, це, а, це наш дрон. Любий дрон – це є ворожий дрон. Це є твоє життя. Це самовпевненість. Самовпевненість – це не перевіряти зброю перед бойовим виїздом, не перевіряти машину на справність, коли вона ламається по дорозі, ну, це самовпевненість. Треба перевіряти буквально все. Чи ти все взяв, чи ти зібрався, чи готові твої побратими, чи є е, у кожного е, нормальна аптечка і все там потрібно. Це вже впевненість.